Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у наявності ми маємо ось такий заряджений, крутезний і нереально крутий, я скажу вам так, це KIA SPORTAGE. Автомобіль 2016 року випуску, який ми підібрали у Європі для вас, вже розмитнено, сертифікували і він вже повністю готовий до реєстрації та, в принципі, якщо ви розумієте, постановки на український попит. Це автомобіль 2016 року випуску, максимально крутій, максимально зарядженій комплектації GT-LINE. Автомобіль іде, знову ж таки, повторюсь, 2016 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Комплектація максимальна, гарнесенький чорний колір, оригінальні легкосплавні диски, є все, безключовий доступ, панорама і багато іншого. Про все це я буду розказувати вам трішки згодом. Загалом по нашому автомобілю, друзі, цей автомобіль ми підібрали у Європі, вже розмитнено сертифікували. Також цей автомобіль має повне таке велике ТО, тобто технічне обслуговування. Ми тут замінили масло в двигуні, також всі масла і фільтра, масло в автоматичній коробці передач, також замінили, друзі, масло в роздатці, в задньому мосту з муфтою і також замінений ремінь генератор і його ролики. По цепу тут питань нема, його ніхто не міняв і наразі його міняти не потрібно, тому що, як ви знаєте, цеп міняється зазвичай тоді, коли його трішки відчувається або трішки відчутно. Також по нашому автомобілю. Це все велике ТО було зроблене у Європі на 206 тисяч кілометрів. Зараз в автомобілі чесно і перевірено пробігу 214 тисяч кілометрів по нашому автомобілі. Автомобіль не має жодного фарбування кузову, обов'язково дивіться мої відео до кінця, я вам покажу це все товщиноміром. Проб'ємо кожний елемент детально, я думаю, ви самі все зрозумієте, самі побачите те, що у нас автомобіль реально в класній комплектації в реально збереженому стані. Отже, 214 тисяч кілометрів в нашому автомобілі, на 206 тисяч пройдено повністю велике ТО. Наш автомобіль не має жодного фарбування по кузову, і тепер переходимо ми до комплектації. Так, це знову ж таки чистий 16 рік випуску, комплектація GT-LINE. По нашій комплектації автомобілів гарна лінзована оптика з такими денними ходовими вогнями. Фари реально збережені, покажи, будь ласка, ближче, гарно виглядають, класно виглядають. Чистенькі, гарненькі, без запотівань, без абсолютно якихось недоліків. Тут ми маємо омивачі фар, знизу протитуманні фари і парктронічки, звісно, перед і зад. Передня решітка, ну, реально сказати, що виглядає вона дуже круто. Така переплетена, можна сказати, чорна, глянцева, з повністю обведеною хромованою смужечкою. Виглядає дуже круто.
Знизу ми маємо такі дві вставочки сріблясті, по ту і по ту сторону біля протитуманних фар, і знизу ми маємо на губі також гарну сріблясту вставочку. По передній частині немає недоліків, є де-не-де якісь незначні сколи, на капоті вони підкаплені фарбою при поліруванні, але загалом по всьому автомобілю, по бампері, по капоті, по лобовому склі, наприклад, немає ніяких значних таких недоліків. Я рахую, що в принципі якісь підкапування на капоті чи на бампері на пробіг 214 тисяч кілометрів це є повністю нормально. Переходимо далі. Тепер переходимо ми до наших оригінальних легкосплавних дисків. Гляньте, будь ласка, на наші диски. Вони реально новесенькі. Тут навіть є бірочки, ось такі наклеючки, свідчать про те, що диски дійсно новенькі. Диски новесенькі, і резина також не може не радувати. Це резина Nexen, реально крутезна, хорошої фірми. Радіус 245 45 R19. І я скажу вам так, що це резина 24-го року випуску, тому що встановили ми її самостійно. Тут була інша трішки погана резина, ми цю купили і вона реально новесенька просто. Що тепер стосується лобового скла. В лобовому склі у нас є багато асистентів по верхній частині, а по нижній частині ми маємо VIN-код. VIN-код, по якому ви можете перевірити особисто дійсність пробігу, перевірити те, що автомобіль пригнаний з Європи, коли він пригнаний, відповідно, можете перевірити те, чи він мав якісь пошкодження, чи не мав пошкоджень. Ну, окрім того, що я вам кажу, що автомобіль ніколи не фарбувався і не має ніяких підфарбувань. Але ви можете це все перевірити. Тут по верхній частині лобового скла ми маємо асистенти, такі як утримання в полосі, маємо асистенти, такі як Distronic, тобто що в нас включає адаптивний круїз-контроль. І також ми маємо, друзі, там асистенти датчик світла і датчик доща. Так, тепер переходимо знову ж таки по криші. Криша в нас іде скляна, так як це панорамний дах з люком. Тобто перша і друга частина у нас іде скляна, тільки перша частина у нас, друзі, в ній особливість така, що вона йде з люком, вона відкривається, тобто верхня від'їжджає дозаду, задня вона стандартно стоїть. Верхня релінги у нас дві сірі, серебристі, обводка кругом вікон хромована, ручки також хромовані, ну, з хромованими вставками, і ручки передні йдуть у нас, і задня кришка багажника на безключовому доступі. Ось такі ключики у нас йде, до автомобіля їх йде два таких ключики. Виглядають вони реально круто. Ви можете прийти, нажати кнопочку і, будь ласка, автомобіль вже закривається, тому що він бачить, що водій стоїть з ключом на вулиці, ось так як я нажав кнопочку, автомобіль закрився. Потім підходите до автомобіля, нажимаєте знову ж таки кнопочку, він самостійно відкривається. Все працює на 100%. АВД, це означає, що автомобіль на повному приводі. По нижній частині у нас така також хромована вставочка. Це все ось ці підкреслення, тобто на ручках хромовані вставочки, понизу хромовані вставочки. Це все свідчить про те, що автомобіль дійсно на максимальній комплектації GT-Line. Переходимо далі. Показую вам задні стопи, в якому вони гарному стані. Знову по задній частині також хромована вставочка є.
Всі шильдики, всі буквочки, Sportage, Kia значок, GT-Line комплектація з цієї сторони, всі шильдики, вони присутні. В автомобілі абсолютно немає недоліків, знову ж таки, по задньому бампері є де-не-де якісь такі незначні подряпинки, що характерно для заднього бампера, тому що як не крути, через нього щось завантажували, виймали і тому подібне. Тепер тут знизу маємо знову ж таки сіру вставочку, фаркопчик з розеткою і маємо дві вихлопних труби. Так, переходимо, друзі, далі. По цій стороні вже не буду вам нічого показувати, тому що тут стандартно, в принципі, все те, що і з цієї сторони. Так, показую вам по салону. Давайте перейдемо зі мною до салону. Ключ на безключовому доступі. Автомобіль відкритий. Насамперед, напевно, що заведу автомобіль і покажу, як гарно, легко він заводиться. Заходимо в автомобіль, у нас є ключик і є функція старт-стоп. Нажимаємо тормоза і нажимаємо старт-стоп. Автомобіль завівся з півоберту. Не дивлячись на те, друзі, що наш автомобіль стояв на денних ходових вогнях, коли ми його знімали. Отже, що по салону? Покажи, будь ласка, зараз потолок, як він виглядає. У нас іде чорний потолок з панорамним дахом. Ось так виглядає чорний потолок. Зараз тепер я відкрию вам. Відкриваю вам панораму. І відкривається зразу ж таки люк. Тут ми маємо сіточку. Панорамочка відкривається, всі резинки уплотняючі є, присутні, вони гарненькі, і вони працюють на всі 100%. Жодних зафиківань, жодних підтікань абсолютно немає. Закриваю. Покажіть, будь ласка, зблизька, що панорама закривається, що вона реально гарно все працює, дожимає. Відповідно, і шторку знизу також покажи. Шторка також закривається зараз знову, вже закрилася навіть так. Тепер по комплектації всередині. Всередині ми маємо реально також преміальну комплектацію, яка включає в себе акустичну музику JBL. В різних автомобілях є по-різному, у нас Kia стоїть JBL. Так, тут ми маємо повний електропакет, накладочки такі глянцеві, чорненькі, гарненькі, не затерті абсолютно. 4 склопідйомнички, блокування центрального замка, блокування, відкривання відповідно. Маємо блокування склопідйомників і електроскладання, і електрорегулювання бокових дзеркал. Тепер по комплектації всередині нашого автомобіля. Вже вам про нього розказую. Дивіться, тут ми маємо регулювання підсвітки спідометра, ну, в принципі, і підсвітки в салоні. Це ми маємо датчики мертвих зон, вмикати і вимикати, тобто асистент мертвих зон. Тут ми маємо утримання в полосі. Тут ми маємо відкривання кришки багажника, що я зараз продемонструю вам також, в принципі. Покажи, будь ласка.
Тобто кришка багажника, вона відкривається як з пульта, так само як з кнопочки на багажнику, відповідно, і так само з кнопочки тут біля нашого керма і біля спідометра, відповідно. І це є вмикання або вимикання противозаносу. Так, тут ми маємо управління, відповідно, світлом. Ми маємо вмикання тут денних ходових вогнів, є світло примусове, є автоматичний датчик світла, тобто автоматичний датчик світла на лівій стороні і на правій стороні автоматичний датчик доща. При вмиканні, наприклад, при тому, як починається дощ, не потрібно нічого включати, у вас автоматично двірники будуть терти, так само, як і світло. Тільки побачить якусь тусклу погоду або що темніє, воно автоматично все включається. Тут ми маємо кермо в GT-Line з перфорацією, гарненьке, таке знизу зрізане, відповідно, всередині круг, реально виглядає круто і стильно, вже по новому зразку. Всі кнопочки, все працює на відмінно, абсолютно також недоліків ніяких немає. Реально все працює гарнесенько. Тут кнопка шильдик GT-Line. Ми маємо управління тут і телефоном, можна вмикати, перемикати музику, можна піднімати якісь дзвінки робити. Тут ми маємо управління бортовим комп'ютером. Можемо собі перемикати, навігацію включати, системи різні включати. Ми маємо круїз-контроль, ліміт, відповідно, і круїз-контроль адаптивний у нас іде. Тепер по мультимедії. У нас велика штатна мультимедіа. Ми можемо включити навігаційну систему, погоджуємося, і ось так воно все виглядає. Ось так виглядає навігація, можна її віддалити, Дубно, Радивилів, Броди, Кременець і тому подібне. Тут ми маємо управління до клімату, що стосується, нажимаємо кнопочку «Клімат» і все, дивимося. Це регулювання подачі повітря, можна більше, можна менше. Це три кнопочки ми подаємо повітря або на верхню частину, або в лице, що дує ось цими дифузорами, або ж на ноги. Знизу ми маємо вимикання клімату. Тепер знову вмикаємо клімат. Дивимося, це є максимальний обдув лобового скла по всьому периметру. Кондиціонер вмикається, вимикається, кондиціонер справний. І це є забор повітря в салоні, відповідно, безпосередньо. Так, тепер дивимося ми підігрів передніх сидінь, також підігрів є задніх сидінь в нашому автомобілі і є підігрів керма. Вмикаємо. Ось так. Так, тут ми маємо розеточку на 12 вольт, одну, другу, USB і AUX. Автоматична коробочка передач. При вмиканні задньої передачі нас вибиває автоматична камера заднього виду. Вона зараз показує вам в небо, тому що у нас відкритий багажник. Багажник можна також закрити з кнопки в салоні. Ось я нажав, і багажник закривається. Зараз вмикаємо. Ось, будь ласка, тепер камера показує вже вам чітко по нашій землі, відповідно, а не в небо, тому що ми її закрили, кришку багажника. Знизу ми маємо Drive Mode. Перша функція — це Drive Mode, це вибір режиму. У нас є вмикається при функції, при вмиканні цієї функції у нас вмикається спорт режим. Є блокування диференціалу, тобто повний привід вмикається. Ось я вам показую. Включається, вимикається, повний привід вмикається, вимикається. Це блокування диференціалу. Ось це Drive Mode, спорт режим вмикається, вимикається. Є допомога, додаткове приторможення при спуску, це допомога при спуску згори. Вимикаємо її. Є вмикання-вимикання парктроніків. Допомога, тобто при парковці, виїзд з парковки, виїзд або в'їзд, заїзд на парковку. Це допомога. Самопарковка називається, хто не знає, хто розуміє. Дивіться, і є ще одна функція Auto Hold. В принципі, по цьому все. Ага, і електроручник. Зажимається, зажимається, все. Все працює на всі 100%. Тут ми маємо підлокітничок шкіряний, гарненький, по передній консолі. Абсолютно збережена. Всі кнопочки, всі шильдички, переключання, ручка перемикання передач, так само те ж саме кермо. Воно все реально дуже і дуже збережено. Також ще, що я не показав єдине, це, напевно, що накладки на пороги Sportage і наші електросидіння. Сидіння як водія, так і пасажира на електриці. Їде, від'їжджає, сидіння з перфорацією, гарненьке, бокова підтримка чистесенька і гарнесенька, немає жодних потріскувань. Переходимо до задньої частини сидіння. Ось так воно все виглядає. Також задня частина сидіння з перфорацією, є склопідйомнички на задніх дверях і є також підігріви задніх сидінь. Покажи, будь ласка, задній ряд сидінь, в якому він стані. Все чистенько, все гарненько, абсолютно. Тепер переходимо сюди. Наша кришка багажника, вона на електриці, нажали кнопочку, і воно автоматично все відкривається. Ось так відкривається, шторка в нас є наявна. Шторка, тут ми маємо поличку, знизу ми маємо стандартно там клей, відповідно все до того. Жилетка і аптечка. Кришка на електриці, як я вже вам сказав, відкривається і закривається також на електриці. Переходимо далі. Цю сторону я вже не буду вам довго затримувати, тому що ви бачили її з попередньої, відповідно, з цієї сторони. Але загалом так воно все виглядає. Покажу вам, що сидіння тут збережені, що вони не затерті абсолютно. Реально класний автомобіль. Якщо ви хочете для себе, для сім'ї, для комфортних поїздок, це буде класний автомобіль, навіть для дальніх поїздок, я вам скажу так, тому що він реально комфортний. У нього є великий функціонал, багато різних функцій, електрорегулювання сидінь, і самопарковки. І їде він класно, тому що тут автомобіль, якщо не помиляюся, в точності це 136 кВт, тобто для кросовера, для автомобіля з 2-літровим двигуном це реально потужність. Так, зараз я вам покажу ще зараз підкапотний простір.
Проблеми всіх. Ось так воно все працює. Гарненько, чистенько. Антифриз чистенький, синій. Дивіться, наскільки він взагалі, аж видно через камеру просто колір. Антифриз чистенький. По мотору недоліків нема, жодної корозії, жодних абсолютно якихось запотівань масла. Тут нічого такого нема. Гарний, чистий, хороший двигун, який має бути в автомобілі. Тобто, по автомобілю, по зовнішній частині, по внутрішній частині, по двигуну проблем нема. Зараз я ще підтверджую свої слова те, що автомобіль дійсно не фарбований, будь ласка, покажи. Пройдемось нашим товщиноміром кожний елемент і будемо закінчувати. 68, 96, 103, 96, 96, 80, 99, 87, 98, 91, 99, 87, 100, 95, 91, 91, 96, 96, 104, 100, 79. Тут скло, це метал 112, тут ззаду 90, це пластик. І тут ми маємо 82, 82, це пластик знизу, 83, 83, по верхній частині 101, 92, 92, 93, 93, 93, 92, 100, 112, 93, 93, 94, 87, 111 і 189, капот 69, 94, 89, 101 і 80. Що ж, друзі, по нашому автомобілю. У нас є у наявності максимально заряджений KIA SPORTAGE автомобіль 2016 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 136 кВт. Максимальна крута комплектація, автоматична коробка передач з перехідним трансформатором, надійний повний привід і доповнені до цього всього. Автомобіль йде повністю обслужений, замінено масло і фільтра в двигуні, масло в автоматичній коробці передач, в роздатці, відповідно, в задньому мосту, замінений ремінь генератора з роликами, тобто пройдене велике СТО в автомобілі. Якщо вас цікавить це авто в хорошій комплектації без підфарбувань кузову, чесним перевіреним пробігом, телефонуйте до мене або приїжджайте на нашу площадочку міста Радивилів, ну або по стандарту замовляйте доставку в будь-яку точку України. Дякую всім за перегляд, хорошого дня.